Що, досі проводиш аналіз якості електроенергії вручну? Пішли, покажу, як це роблять в сучасному світі. А поки він гуглить, не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Швидкий та зручний прилад для аналізу якості електроенергії. Зустрічайте серію аналізаторів Fluke сімнадцять сімдесят. Прилади серії Fluke сімнадцять сімдесят живляться безпосередньо від електричного кола, на якому ви виконуєте вимірювання, тому вам не знадобиться електрична розетка і не доведеться завдавати собі клопоту з розрядженим акумулятором. Аналізатори серії Fluke сімнадцять сімдесят дозволяють швидко і впевнено виконувати вимірювання якості електроенергії, навіть якщо ви не є фахівцем відповідного профілю. Покрокове налаштування за допомогою підказок забезпечує захист від помилок внаслідок людського фактору і дозволяє миттєво перемикатися між режимами перегляду, щоб переходити одразу до найважливіших для вас даних. Аналізатор починає реєструвати дані автоматично, тому ви завжди можете повернутися назад та переглянути дані, на які ви могли не звернути увагу з першого разу, навіть якщо ви випадково забули встановити відповідний параметр. Яскравий, великий сенсорний дисплей у поєднанні з тактильними кнопками навігації та сучасним інтерфейсом користувача дозволяють легко перемикатися між налаштуваннями та аналізувати дані в польових умовах, навіть якщо ви працюєте в рукавичках, а компактний розмір приладу дає змогу без проблем використовувати його в місцях з обмеженим доступом та монтажних шафах. Ви можете переглядати дані віддалено за допомогою планшета або ноутбука та передавати дані для аналізу через ю ес бі, Wi-Fi або пряме з'єднання з ю ес бі накопичувачем безпосередньо під час реєстрації даних. Процес підготовки звітності за підсумками тестування спрощений завдяки вбудованому аналітичному функціоналу для сучасного інтуїтивного аналізу даних. Аналізатори серії Fluke сімнадцять сімдесят відкривають шлях для зручнішого та безпечнішого аналізу якості електроенергії навіть для неспеціалістів. Дізнатися більше та замовити прилади ви можете у нашому онлайн-магазині.